Друзі мої, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. А коли знімаю в ванні, <laughs> є привід протерти дзеркало. Не можу сказати, що я ідеально його натерла, адепти чистоти зацініть, але ж протерла. І ще раз всім привіт! Це буде влог, я збираюся в торгівельний центр Blockbuster MALL. Я давно планувала зробити серію відео, пройтися київськими торговельними такими великими центрами, подивитися, які магазини працюють, який асортимент, які ціни. Ну, такий собі прогулянковий а, дайджест під час війни. Але життя триває. Київ досить активно а, живе. Працюють кав'ярні, ресторани, кафе. Комендантська година з двадцяти третьої до п'ятої, але можна і таксі викликати. Київ адаптувався вже давно а, до військового стану. І це нормально, друзі мої. Війна – це ненормально, а адаптуватися до сучасних реалій – це нормально. І це треба робити. Підемо прогуляємося, подивимося. До речі, там є сільпо. А, ну, був, тому що в Блокбастер Молі останній раз я була ще до війни. А, і в сільпо є кав'ярні, ресторани, де можна смачно поїсти за притомні гроші. А, тому що, ну, це теж закономірність, ціни зросли. А з початку війни, ну, десь на процентів від там, двадцяти до, там, ну, от я в одному з відео а, показувала вам воду мінеральну. Так от вона здорожчала в два рази. А, грузинська чи вірменська вода, ну, є такі ж аналоги наші українські. До речі, за інтернет я продовжую платити о, суму, яку плачу останні чотири роки. Все, піду збиратися. Зараз аутфіт, аромат і поїду на таксі туди, тому що дуже спекотно в Києві, а назад вже пройдемося пішки. Муа! Мої кицюнечки, ікота стилю готова. Все це ви вже триста разів бачили в моєму старому інстаграмі, також новому. А, курва мати, курва мату, якщо писати латиницею. Ще окуляри треба взяти, сонцезахисні і... І що ще, і що ще? Гроші. Гроші! А? <laughs> Гроші на картках. Це дуже зручно. Я, ну, беру з собою готівку, але це для того, щоб купити біля метро там зелень, огірки, якісь фрукти у бабусь, жіночок, які продають з Огороду. Мене вже знають, впізнають. Ой, жіночка рукола свіженька. <laughs> Приємно. Вчора купила півтора кілограму аргусу. Е, в морозилку кину на зиму. Ну і обіцяла аромат дня. Сьогодні це буде Ательє Колонь Клементін Каліфорнія. Це оці от помаранчеві, а, великі мандарини, які, е, на яких завжди е, жаба давить витрачати кошти, але вони смачні, соковиті. От аромат е, на тему мандарину, а, трохи гіркий, м, мускусний, свіжий, такий от е, бадьорий. Жіночка, що таке? Що? Дора, як справи? Давно тебе не було в блогах. Люди скучили. А? Як ти? Бачу, так трохи набрала ваги. Якось вона, а, от я дивлюся, стала більше. А, от я нещодавно, о, ну, Google мені нагадав, що п'ять років, так, п'ять років тому Дора з'явилася в мене. Це був початок серпня. Їй було, ну, десь два місяці. Тобто вона народилася в травні, так? Да? Ти травнева? Де, ні, на початку, на початку червня. Близнюки? Да, близнюки. Дора. Культури ноль. От зараз спускаюся по сходах і згадую, як я бігла на зйомки, або ж на якісь вечірки, або а, на літак, в подорож. Це було в минулому житті, в моєму житті. Ще буде. Але, ну, трохи сумно. І це нормально. Отаке. Знайшла окуляри, які я купляла ще у Рівному. Це, знову ж таки, Reserved. У мене стільки всього, <laughs> що, ну, це буде не шопінг влог, просто покажу вам, що продається, що пропонують бренди. Так, для загального розвитку, для загального розуміння, що відбувається в сфері а, торгівлі. Угу.
А, мені їхати від мого дому до торгівельного центру дев'ять кілометрів, і таксі коштує сто тридцять чотири гривні. Я визиваю зараз комфорт з кондиціонером, тому що реально дуже спекотно. Хоча, якщо відчинити вікна, то досить приємно. Ну, коли ти їдеш. От, е, що ще? Курс. Курс долара на шосте серпня тридцять дев'ять. Слухайте, просто як літак. сім хвилин і я на базі. Це а, район а, Петрівка. А, я не знаю, як зараз а, вона називається, чи перейменували на Почайну, але ну, це дуже відомий от е, позаду мене м, розважальний центр «Блокбастер», йому років і років. Він був один з перших в Києві, а потім вже добудували оцей от величезний блокбастер молл. А, що ще? Меблі. Ми тут, до речі, з Грифіні декілька разів купували дивани для її проєктів. Там далі Макдональдс. Знову ж таки, зараз е, чула слухи, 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 слова забула. Зараз згадаю. Так, е, ну, такі розмови, е, що Макдональдс планується відкриватися знову десь в серпні. Зараз серпень. Ну, це все плітки. А, підемо. Ну, що вам сказати? Що вам сказати, що вам сказати? Прохолодно. І це приємно. Одразу бачу ароматеку. Це а, магазин парфюмерії, нішовий. А, багато брендів е, представлені тільки в ароматеці. Зараз зайдемо. А, о, ка еф сі є. А що ще, що ще, що ще? Давайте подивимося. От, а, наприкінці минулого року відкрили головний фудмаркет країни, величезний. Тож подивимось, що працює. Ну, ціни такі о, ресторанні. Творчість подарунків працюють. От Колінс працює. А, фірмовий магазин Sony. Я дивилася камери, до речі. Оці от малютки. А в цьому магазині Secret Shop, кава, Bosch Siemens. Епіцентр працює. О, чудово! Мені треба подивитися в епіцентрі. Орхідею хочу купити. Ну, пс, далеко ходити і не треба. Список відкритих магазинів на першому поверсі.
Угу.
А на другому... Ну, що вам сказати? Більшість магазинів працює. Підемо спочатку поїмо, а? Або щось а, нанесемо і потім поїмо. Хоча ні, я ото буду сита, захочу спати. Спочатку подивимося, що продають, потім вже поїмо. Я вас трохи розчарую, але Айкос не працює. Укрзолото чомусь теж закрито. І от Київський ювелірний завод теж не працює. Жодний магазин з ювеліркою не працює. Я хочу кави. От зроби сам, я зараз зроблю собі каву і буду ходити пити. Це так а, комфортно. А, я думаю, багато магазинів закрились, тому що а, цей центр знаходиться, ну, на трасі. Тобто для того, щоб сюди доїхати, треба сюди їхати. Це не там Гулівер чи десь торгівельний центр в спальному районі. Він от як Лавина, а потім, потім що у нас ще знаходиться, а, так, як я кажу, на висілках. Ну, це не висілки. Там а, поруч Оболонь, а, далі, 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 далі. А що тут далі? Ні, Оболонь тільки. Так. А на Оболоні є два дрімтауни. Так, я буду капучино. Холодне капучино є. Оу, ні, холодне не хочу. Або ж американо з молоком. Да, я буду американо з молоком. Так, що ми робимо? Обираємо напій, ставимо стакан. Далі сплатить напій на терміналі. Зараз, секунду. Так, все готується. двадцять сім гривень. Дуже приємна ціна, до речі. Тому що в кав'ярні, в торговельному центру біля мого дому, кава вже здорожчала на чотири гривні, тридцять гривень коштує, але там чашка. Отаке. Ну що, давайте швидко пройдемося першим поверхом. В ароматеку я вже зайшла, нанесла два аромати. Так, Суперстеп – це взуття. Волкер, магазин теж взуття та аксесуарів. На жаль, зачинений. Бетті Барклай, це одежа, не працює. До речі, зараз знижки сезонні. All Stars. На першому поверсі завжди а, магазини Mass Market Plus. Дешевше, ніж люкс, але дорожче, ніж Mass Market. Це знову ж таки а, спортивна одежа. В мене все це є. Weekend Max Mara. Ой, обожнюю Max Mara. Це а, їх лінейка Weekend. Якісна італійська одежа. Hugo Boss. Ще знімають. Так, Levi's. А, привіт. А що ви знімаєте?
А тут буде концерт.
Для кого? А хто буде співати? А, клас. Нова зірка буде співати для манекенів. Так, Guess. Як сказати, переоцененная марка. Так, Bugatti, не знаю, що це. Timberland закрит. Брокард не працює, Geox не працює, Lacoste. Одежа є, але чомусь зачинено. Теж якісна одежа. Сумки, аксесуари. Так, що у нас тут? А, Брокард вивіз весь товар. Кельвін Кляйн не працює. Далі. О, Інтертоп. Чуєте? Якщо повітряна тривога, всіх на вулицю або в бомбосховище. Так, Інтертоп. Ну, взуття в мене є. В мене є взуття, і зараз розпродаж. В Інтертоп ціни завжди, ну, на мій погляд, завищені. Анет Гьорц працює. Боже, я пам'ятаю цю а, фірму, цей а, німецький бренд ще з нульових. Анет Гьорц завжди а, приймала участь в українському тижні моди. На українському тижні моди. Дуже м, такі креативні речі. Я раніше не розуміла, а зараз із задоволенням би носила. Далі, Туз зачинена. Не знаю, що це. Томі Хільфігер не працює. Естро, це взуття працює, Еко не працює. А, що у нас там? Анабель Арто, Юск. А якщо я піду туди, давайте я спочатку... А я все одно потім піду ем, в Сільпо, тому давайте я зверну все ж таки направо. Направо і пішла наліво. <laughs> Я так хочу о, той о, ночник, який я бачила в Юску, чотириста гривень. Це білизна. Все працює. О, Кальзідонія не працює. Інтіміссімі теж не працює. Дуже багато площин, які здаються і здавалися в оренду. А, нагадаю, це, ну, досить такий новий торгівельний центр. Ну, йому там півтора, ну, два роки. Ну, молодий.
Теранове незабаром відкриття, ну, незабаром. І, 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 і. От в грудні тільки відкрився Юск. Ну, молодий, реально торговельний центр. А, я обов'язково з'їжджу в River Mall на Осокорки, теж величезний торговельний центр, і в Лавіну. А, подивлюся, які магазини працюють, можливо, бренди, ну, такі от Intimissimi, Calzedonia, ну, світові бренди пішли з українського ринку, не знаю. А можливо, тільки з цього мага-, ці-, тільки з цього торговельного центру. Так, центр е, гуманітарної допомоги є, дивіться, поряд з магазином Юск. Ого! Такий коридор у вічність. <laughs> Тут так прохолодно. Ой, от реально. Якщо у вас вдома немає кондиціонера, йдіть в торгівельний центр. Ну, якщо у вас е, досить така стійка нервова система, тому що раніше, коли я гуляла по торгівельних центрах, там, по магазинах, я завжди дуже засмучувалася, якщо, ну, не могла собі дозволити купити ту чи іншу річ. І таке відчуття ніщебродки. А зараз спокійно ходжу, гуляю, дивлюся, тому що, ну, вже давно а, розставила пріоритети, що мені треба і що дійсно я буду там носити або ж о, цією річчю користуватися. Так, туалет, треба ще водички десь купити. Ну, оці всі м, торгівельні площини, вони стояли порожні. А, тому це не, а, ну, не закриті магазини з початком війни. Хочу наголосити. Прийшла в торгівельний центр, де зовсім немає магазинів. Точніше, вони є там на центральному вході, ну і десь так трохи розкинуті. А зараз подивимось, на второму поверсі багато магазинів техніки було. Так, тут епіцентр. Епіцентр, ну я потім зайду вже. Так, оцей нічничок я хочу купити. Ну він такий, такий, от, знаєте, мій. От ти бачиш якусь річ і розумієш, що вона твоя. <laughs> Так, мохіто працює. І резерв теж працює. Підемо нам сюди. Ну, що вам сказати? Варіантів дофіга. І сукні, і кофти, і спідниці, і джемпери, і кольори, і квіти, і принти. Все, що хочете. І джинси, будь ласка. Ну, джинси п'ятсот гривень. І ще додаткова знижка на розпродаж.
Треба все це передивитися, міряти, в залежності від того, що вам треба. Ну, жакет Chanel <laughs> чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласочка, жилет Chanel, теж жакет. Букле. От, сумки, до речі, є. Такі симпотні. Дивіться, яка рожева. Малюточка. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я швидко вам покажу, тому що можуть знову ж таки а, сказати, видаляй відео. Ну, не видаляй, тут не тикають, звичайно. Але ж, але ж, але ж, нафіга нам ці проблеми. Нова колекція, дивіться, вже є. Осінь, куртки. Підемо в цей бік, тому що тут немає охорони. На мене вже полюють. Так, три футболки. Якусь одну на подарунок оберу. Потім топ. Мені дуже сподобалася тканина та колір. Такий молодіжний сексі. Далі а, на сітці а, малюнки і це боді. Яскраво. Ну, така, знаєте, от червона. Ну, отут. Яскраво червона. А, кофтинка і сорочка оверсайз дуже моднього кольору свіжої зелені. Зараз буду міряти. О, я модна блогерка. <laughs> А, так, для цього топу мені конче необхідна грудь. Ну, якийсь перший або краще другий розмір. <laughs> Але мені подобається, щось в цьому є. А, так, сорочку я взяла сорок четвертого розміру, це такий ікс ель. Ну, на жаль, камера не передає колір. Він от класичний колір Bottega Veneta. Такий травний, травний, травневий зелений. Це та, яка не планувала нічого купувати. Я прийшла з однією майкою. Ну, буває. Так, боді я взяла ікс ель, воно велике. І колір, ну, от не тілесний. Ну, от жовтить, да? Жовтить. А кофтинка мені подобається дуже. Яскравий червоний колір, такий, ну, не моркв'яний. Ні, не моркв'яний. Корал, о, корал. Угу. А боді ні, боді ні, ну, якось, якось не секс. Слухайте, я взяла сумочку для продуктів, <laughs> а вже напхала туди речі.
<clears throat> Щось я не розрахувала. Купила цю кофтинку, дві футболки, топ, рубашку. Ну, от все, що мені сподобалося одразу. От мої речі я бачу, я відчуваю їх, і мені треба примірка для того, щоб а, убедитися, що я права. Отаке. Мені ще треба пуховик, але не сьогодні. Так, це жилети, це легкі пуховики. Мені треба такі, знаєте, на мороз. На мороз. О, Боже, які ботфорти. Вау. М-м-м. Мені здається, така підошва вже не в моді. Хоча в моді те, що вам подобається. Оу. Це для машини. От ви на машині, жилет напялили і вперед. Так, я хочу ще швиденько зайти в Мохіто, подивитися майки все ж таки. Слухайте, зайшла і одразу наткнулася на маєчку. М? Ну, треба брати. п'ятдесят дев'ять гривень. Сяду в прямому етері. <laughs> Ікселечка. Так, кому джемперок з крилами янгола? М? Ця аплікація дуже так розширює а, плечі <laughs> і збільшує розмір вашої статури. Можна так казати, статура це що? Ну реально, плюс два розміри. А Ікея не працює. Можливо, працює онлайн-магазин, можна, ну, замовити в онлайн, але от е, магазин закрит. І всі о, магазини техніки теж не працюють. Знову підходив охранник, знімати нельзя, но ну, я сказала так, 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 так. І от трохи вам показую, трохи все вимикаю. А, так, я бачу попереду Сенсей і Ел Сі Вайкікі, і фудкорти, але бачу охорону, тому вимикаюсь. Угу. У львівських круасанів бокал вина двадцять дев'ять гривень. Так, я не стрималася і приміряю таку туніку дуже ніжного, ну, це м'ятний колір, так? Ну, такий от, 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 знаєте, як я кажу, съедобний. Вона приємна на дотик, це якась натуральна тканина, коштує чотириста вісімдесят п'ять гривень. М?
Треба брати. <laughs> Така базова річ. А, так, друзі, м, ще магазин є де-факто, ну, це ж теж мас-маркет такий. Колінс, от я бачу, о, ел сі Waikiki, вони всі двоповерхові. Чоловіча одежа, жіноча, дитяча. І от я направляюся в Сільпо. Табакерка, можна щось купити. Тут Шанталь, до речі, був дуже класний магазин білизни. А, продавали білизну Дім. Це французька біли-, білизна. От, і тут у нас... Тут, а що тут у нас так все темно? А Сільпо не працює. А-а-а! Все, пішла в туалет і піду додому. Слухайте, це удар під дих. Цікаво, я тут можу вийти чи ні? Мабуть, зачинено. Ні, зачинено. Я розраховувала на гьодзе або суші. Треба кудись піти поїсти. То реально я дуже зголодніла. Ні, ну це логічно. О, сюди тільки на машинах доїжджали і зараз а, всю цю оренду а, проплачувати, ну, немає жодного сенсу. Таке життя. Все, друзі. А, зараз вийду і запишу відводочку. Відводочку. Ну що? Раніше ж можна було піти в Макдональдс, а зараз... Ау, сонце ні. <clears throat> Де ж мені поїсти? Що зараз придумаю? О, слухайте, я думала, годинку посиджу а, в кафе. Ну і вже шоста, початок сьомої. Не так спекотно. Вийшла п'ята вечора. Дуже, дуже, дуже спекотно і, ну, пішки додому я, вибачте за слово, єбануся. Тому сходжу в Блокбастер, подивлюся, що працює. Бачу сушія, песто кафе, там ще є якісь теж заклади харчування. Що так голосно? Ау. Я б теж зараз з вітерцем прокатилася. От, зараз подивлюся, що там. А, і вже почапаю додому. Я хотіла пішки до Петровки дійти і, ну, познімати, що працює, там багато автосалонів. Ну, така прогулянка. Але, а, він працює?
Вхід до комплексу здійснюється через центральний пост. Блять, хер поймеш, працює чи ні. Зараз. А, треба обійти. І там вхід. Може, додому поїхати? Слухайте, в мене є фарш, я краще зараз е, виклик, е, викличу таксі, поїду додому, посмажу собі котлет, зроблю салат і... Нахіра мені та, що я? Все. План готовий. Я всім дякую за те, що провели зі мною цей час. Сподіваюсь, вам було цікаво. А, мінімум, що ви можете зробити, це віддячити мені лайком. Ну і якщо ви не підписані і хочете залишатися в курсі, що відбувається в житті мене, невгамовної Монро, також в житті Києва. Зараз я знаходжуся в столиці України. Підписуйтесь на канал. Побачимося і чмоки в обидві українські щоки. Муа, муа. От життя чудове. Просто повірте. Я додала ще моркви. А, у мене був рис, цибуля, одно яйце. Це котлети на куриному фарші. Всім смачного і до зустрічі!